Я би хотіла розповісти, як ми попали в Швейцарію. Коротко. На третій день, коли почалася війна, ми поїхали в Івано-Франківськ. Там живуть родичі чоловіка моєї сестри. Ми переночували і поїхали далі, тому що ми не могли там більше залишатися. Поїхали в Польщу. В Польщу ми поїхали до своїх друзів. Ми залишились приблизно на 2 тижні там. І також нам потрібно було їхати далі, тому що в Польщі також ми не могли залишатись. Ми вирішили їхати в Німеччину. Поїхали в Німеччину в центр зайнятості. Ми стояли там цілий день в черзі і познайомились з одним чоловіком, з німцем. Він хотів забрати родину з України до себе додому, до своєї родини. Ми познайомилися з його родиною, дуже хороші люди, і ми також приблизно там були 2 тижні. На ці 2 тижні ми шукали собі житло. Ну, було дуже багато людей, і було дуже важко знайти житло. І в той час мені написала моя подруга, моя кума. Вона жила на той час в Швейцарії 9 років, і вона запропонувала поїхати в Швейцарію. І вона знайшла житло нам, і ми вирішили переїхати в Швейцарію.